Привіт! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля. І коли мені приходить якась крута новинка, я не можу втриматись, аби не взятися за цю книжку і не зняти вам цікавий вложик. Принаймні, я сподіваюся, що він буде цікавим. Так, мені потрапила до рук книга Тейлор Дженкінс Рід «Світанок Малібу». Гаряча новиночка від видавництва Артбукс у неймовірному оформленні. Я так сказала, ніби оформлення книги для мене найголовніше. Але кого ж я буду обманювати? Я думаю, ви й так здогадуєтесь про це. Ну, принаймні, оформлення часом підкупає, і на красиві книги особливо хочеться звертати увагу. Але я придбала цю історію не через те, що книжка так гарно видана, а тому, що я вже прочитала ще одну книгу Тейлор Дженкінс Рід. Ви про це знаєте, я на каналі говорила. Навіть ціле відео є, це книга «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». І тому я після того вже вирішила, що хочу прочитати щось у авторки ще, бо мені дуже зайшов стиль. Тому без варіантів я вирішила, що наступну книгу, яка буде виходити у нас українською, я буду купувати. Так чудово склалось, що це «Світанок Малібу», така літня атмосферна історія. І якраз вона вийшла наприкінці липня, і в серпні я ще встигаю її прочитати. Тому у цьому відео буде детальніше про книгу від Тейлор Дженкінс Рід, про новинку. Запригую в останній вагон літа і насолоджуюсь цією крутою атмосферою. Тому, щоб підтримати цей ролик, обов'язково поставте йому вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо раптом ще цього не зробили, та натисніть на дзвіночок. А ми вже будемо переходити до книги і до певних моїх очікувань. Єдине, що я очікую від цієї історії, це справді якоїсь такої легкості, атмосферності і чогось ностальгійного. Я, звісно ж, ознайомилася навіть з анотацією перед тим, як читати цю історію, тому що хоча б хотіла розуміти, про що ця книжка буде. І тут у нас Малібу, вісімдесяті роки, історія однієї родини, якась гучна вечірка, яка просто докорінно змінює життя головних героїв. Ось, власне, мабуть, мої знання на цьому вичерпані. Ось коли я зараз розмахую цією книжкою, але коли я вам показувала ось цей неймовірно прекрасний, яскравий рожевий зріз, ви могли помітити тут стікери. Я почала читати цю історію, тому відразу будуть і перші враження. Щоб бути точно, я прочитала уже сто тридцять шість сторінок, ось тут мене лясе, тут яскраві стікерочки під настрій цієї історії. І ось, в принципі, прочитавши сто тридцять шість сторінок, я вже можу розповісти, Про якісь такі перші враження, про те, що тут буде відбуватися і чи мені подобається, чи ні. Сюжетно коротко характеризую, що тут в нас будуть такі дві часові лінії. Перша буде відбуватися з тими героями, про яких буде йти мова. І в анотації ми спочатку з ними знайомимося. Це сім'я, якщо можна так сказати, якихось навіть знаменитостей, тому що вони знамениті кожен у своїй сфері. Це четверо братів та сестер, дві сестри та двоє братів. І всі вони такі, скажімо так, мають досить малу різницю у віці, там від двадцяти до двадцяти п'яти років найстарші. І ось всі знають, що в Малібу, в маєтку Ніни Ріви, буде відбуватися якась там крута вечірка. Знаєте, навіть не потрібно людям розсилати запрошення, вони знають, що в цей день, в цей, точніше, вечір, там буде щось грандіозне відбуватися. Себто це така традиція цієї сім'ї. Ми знаємо, що щось фатальне станеться на цій вечірці, що буде пов'язане з цією родиною, маєток ось цієї Ніни Ріви, він згорає. Але що відбулось, за яких обставин, хто винний і до чого це все, поки що не зрозуміло. Щодо другої часової лінії, то ми також дізнаємося про батьків сімейства Рів, як вони познайомилися, хто вони були. І ось це абсолютно така, знаєте, повноцінна лінія, там, яка починається в п'ятдесятих роках двадцятого сторіччя. І увага! Цікавий момент, можливо, ви знаєте, а можливо й ні. Важливим героєм цієї книжки є Мік Ріва. Так, той самий Мік Ріва з книги «Сім чоловіків Евелін Г'юґо», один з чоловіків Евелін, і він батько усіх чотирьох братів та сестер. Це такий класний прийом, коли авторка переміщує з однієї книги в іншу книгу своїх героїв, вона там і придумує якісь такі, знаєте, такі ходи, згадки. Хоч тут, знаєте, ім'я Евелін конкретно не згадується, але ті, хто вже читали, розуміють, про що йде мова. І мені це дуже подобається. Окрім того, тут буде ще згадка про Дона Адлера, але скоріше побіжно, ось, знаєте, ось ця знаменитість існує. А ось про Міка Ріву ми будемо дізнаватися чималенько, багато всякого і не дуже приємного. Тобто одна лінія – це а-ля сучасність вісімдесят треті роки, коли ми ем, спостерігаємо за сімейством Рів. Інша лінія – ми спостерігаємо за батьками ось цих братів та сестер, як вони знайомляться, одружуються, як в них народжуються ось ці діти. Я вже бачу, скільки тут з'являється багато різних таємниць родини, стільки всього може бути.
Але, з іншого боку, все це дуже просто подано. Ось мені й подобається за це ця історія, навіть дуже подобається, бо вона неймовірно легка. Я вже можу сказати, що стиль Тейлор Дженкінс Рід – це сто відсотків щось моє. Це той тип відпочинкової літератури, який мене приваблює. Я реально, коли я читаю ось уже другу книгу авторки, я відпочиваю. І я не можу відірватися. Я прочитала ось цю порцію сторінок за два рази, але насправді я дуже мало читала, бо мене, по-перше, не дуже було багато часу. По-друге, я перемикалась трішки на іншу історію. Але вже тепер від сьогодні я як порину, то мені здається, за день другий я це дочитаю, і історія набирає обертів, і там стає ще більше всього. Тут є те, що я не знайшла в пляжному чтиві. Я, мабуть, буду говорити е, <laughs> цю фразу, коли говоритиму про будь-які інші літні книжки, але, мабуть, доля правди в цьому є. Тут ідеальна літня атмосфера з океаном, серфінгісти, шикарний маєток, просто, знаєте, ось це Малібу, воно настільки круто передано, принаймні на ось тих сторінках, що я прочитала, поки я дуже кайфую. Я б е, зробила таку асоціацію, що це книга-відпустка, бо ти її читаєш і розумієш, що нікуди тобі їхати не потрібно. Тут все є. Побачимо, як воно буде далі. Я трішки прочитаю, напевно, ну, ближче до кінця чи до середини я ще ввімкнусь, розповім якісь проміжні враження. Можливо, ближче до кінця, або вже навіть в кінці якісь фінальні враження я розповім вам зі спойлерами. Звісно ж, я залишу вам позначку, що там будуть спойлери, але поки ось е, враження такі, емоції такі, і далі ми побачимо, що ж воно буде. Мені здається, я вже сто років не записувала роликів зі світлом, в темряві, просто з літом, з теплом. Я забула, як це відбувається. Але нічого, осінь вже близько, зима також, тому треба звикати. Так сталося, що сьогодні вже підключаюсь до вас увечері і, звісно ж, прийшла поговорити про свої враження від книги «Світанок Малібу». І, звісно ж, на фоні Фелікс щось дере. Я продовжую читати активно ось цю книгу, і знаєте, якщо чесно, я навіть думала, що прочитаю її швидше. Себто точно можу сказати, що «Сім чоловіків Евелін Г'юґо» читались набагато швидше, захопливіше, більш запійно, а тут я переривалась на читання коміксу, але це мені було справді дуже потрібно. Але з іншого боку, типу, мене не було такого, знаєте, постійного бажання повертатись до цієї книги. Якщо вже почала читати, то вже, ну, важко відірватись, але, знаєте, щоб я хотіла до неї повернутись ось вже, там, після сну чи Після якоїсь прогулянки, після роботи, то якось більш-менш все помірно. Я не можу сказати, що мені не подобається історія, вона ось саме та, яку я би хотіла би бачити, але ось я, мабуть, скидаю на те, що або мій емоційний ресурс не в порядку, або я якось дуже відволікаюсь. Наразі я вже прочитала триста двадцять чотири сторінки, мені лишається близько сотні, і я думаю, що я сьогодні її вже дочитаю, ось якраз після того, як зніму відео, і завтра розповім уже фінальні враження. Е, гаразд, тепер детальніше про те, що відбувалося за ось ці сторінки, що я там начитала. Нагадую про те, що в нас є дві сюжетні лінії. Є одна, яка відбувається з батьками чотирьох головних героїв сім'ї Рів, та, власне, сюжетна лінія з братами та сестрами, в яких ось-ось відбудеться довгоочікувана вечірка року. Ось та попередня лінія батьків цього сімейства, вона буде повільно перетікати у самих цих дітей, оскільки ми будемо бачити, як народжуються вони, як вони ростуть, як у них взагалі відбувається, складається життя. І, знаєте, ось поступово ось ця перша лінія, вона буде переливатись плавно в першу, буде все менше і менше цих флешбеків, і, в принципі, воно, знаєте, зілється і стає все зрозумілим. І наразі якраз я вже дочитала до того моменту, коли відбувається ось саме ця вечірка, ось ця рокова вечірка, яка змінить усе, тому що, нагадую, маєток згорить, ми про це дізнаємося з самого початку, але ось є певні події, які передують цьому дійству, цій катастрофі, скоріше так. І вже, знаєте, починається якесь таке нагнітання. Чесно кажучи, я поки що не уявляю, чим все це може закінчитися, тому що є справді якийсь накал такий емоцій, тому що ми бачимо, що в кожного із сімейства Ріви, і в братів, і в сестер є якісь свої переживання, є якісь свої проблеми, з якими вони зіштовхнулися і які мають подолати вони. Але просто, з одного боку, це не так фатально, щоб могло призвести до якоїсь такої масштабної пожежі. Є в мене, звісно, одна думка, що би то могло би бути, тому що там з'являється ще один герой. Є справді така, знаєте, мінімальна, але я не знаю, як все це розвернеться. Тому поки що для мене інтрига залишається. Я не очікую якоїсь тут грандіозної розв'язки, я не думаю, що вона буде, але тим не менш цікаво дочитати до кінця. Мені знову подобається, що Тейлор Дженкінс Рід порушує чимало, знаєте, таких важливих соціальних проблем. І ось в цій книжці буде ось ця проблема зірковості, що може зробити Публічне життя з людиною, до чого воно може призвести, і причому тут це показано не на одній людині. Схоже щось з Евелін Г'юґо, але в іншому вимірі. Також проблема алкоголізму, тут також вона непогано розкрита, і вона впливає на чимало героїв у цій історії. Ще цікаво, що авторка якось так заграється певними елементами, вона переносить з одних героїв проблеми на інших героїв, і чи вони будуть їх переживати так само, як і попередні. Тут знову буде про сімейну травму, про те, чи можна її позбутися, і ще дуже багато подібного. Тому, в принципі, поміркувати є над чим, є якісь такі гачки, які тебе заворожують в цій історії. Атмосфера, знову ж таки, мені поки що дуже подобається, як і спочатку, так і зараз. Хоч і вже розпочалась та вечірка, але відчувається, що це вечірка, що там багато людей, і починаються коїтись не дуже приємні речі. Особливо, коли в хід йде випивка, дуже багато випивки, незнайомих людей та ще дещо, що не можна називати на Ютубі. Тому поки що так, я думаю, що коли вже дочитаю, я, мабуть, зможу скласти все докупи і поговорити більш загально, більш об'ємно про цю історію. Ну, наразі я можу її рекомендувати саме як літню історію, якщо ви мудрідер такий, як я, якщо ви любите підбирати книги під сезони, під атмосферу, якщо ви шукаєте книжку у відпустку, то «Світанок Малібу» – непоганий варіант. Але знаєте, хто знає, я зараз оце дочитаю, фінал мені не сподобається, я буду сильно матюкатися і скажу, ні, не читайте. Гаразд, я жартую, я думаю, що там не буде настільки все критично, і для того всього, що я перечислила, вона підійде. Тому гаразд, побачимось пізніше. Приємно до вас повертатись з уже прочитаною книгою, та ще й з книгою, яка мені сподобалась. От, уже, мабуть, буде нецікаво вам додивлюватись, тому що всі емоції вам так взяла і вивалила. Але, насправді, про цю книгу є про що поговорити. Попри те, що до фіналу в мене було трохи запитань, тобто до тієї частини, яка передувала фіналу, десь моментами затягнуто, нудновато, якісь незрозумілі люди. В принципі, щодо цього я своєї думки не змінюю, так якось воно й було. Але загалом фінал книги, не скажу, що він мене вразив, але залишив хороші, приємні емоції, враження. І, в принципі, всі відповіді на всі запитання я для себе знайшла. Тейлор Дженкінс Рід у своїх романах, вона знаходить, знаєте, якісь основні такі важливі проблеми. Вона їх проговорює завдяки своїм персонажам, вона втілює ці проблеми в життя персонажів. Таким чином, герої не здаються пласкими, якимись незрозумілими. Ти розумієш їхню мотивацію, те, чого вони прагнуть, і розумієш їхні вчинки. Для мене це такий дуже важливий момент, бо в деяких історіях, ну, з цим якось не складається. А тут все було гаразд. Проблема батьківства, батьків і дітей, про те, що не всі люди взагалі-то й можуть мати дітей. Ну, точніше, не так сформулювала, скоріше, не всім людям потрібні ці діти. І мені здається, у цій книжці це дуже добре репрезентовано. Ну і, звісно ж, мені здається, книжка Тейлор Дженкінс Рід без ел ге бе те персонажів – це не книжка Тейлор Дженкінс Рід, тому що вже я читаю другу, і тут також є такі персонажі. Я не скажу, що це дуже супер яскраво, наприклад, як в Евелін Х'юго. Там більше таких моментів, тут, тут є, але дуже-дуже помірно. Проте, мені здається, цей момент також є важливим. Цей момент розкриває певного персонажа і стає дуже багато чого зрозуміло. Декілька слів, мабуть, зі спойлерами, а тоді я вже підіб'ю точно підсумки. Отож, ви потрапили в спойлерну частину «Світанка Малібу». Я не буду говорити дуже багато, зауважу кілька таких моментів, які мені, мабуть, хотілося проговорити з тими, хто або не боїться спойлерів і залюбки буде читати, або не читати цю книжку, навіть почувши ці спойлери, або вже прочитав, і вам буде цікаво порівняти свої враження. І відразу до передфіналу і фіналу, власне, про що мені хотілося поговорити. Власне, на тій вечірці, яка відбувається у маєтку Ніни Ріви, відбувається дуже багато чого. Що для мене було, знаєте, таким трохи сюрреалістичним, як я кажу, занадто багато всього, багато персонажів, те, що, в принципі, в цій книжці не дуже багато персонажів, а виходить, що на цю подію, на цю вечірку сходиться багато незрозумілих людей, і авторка з нас з ними знайомий, типу якось їх вводить, але вони не завжди є дуже значущими. І там знов новий персонаж, і тут новий персонаж, і ніби цей важливий, цей не дуже, і ти вже починаєш губитися, і хочеться сказати, то де наші головні герої, що з ними відбувається. Це трошечки спантеличує, і, як на мене, саме ось цей момент був зайвий. Далі мені сподобалось, що е, авторка максимально підвищує ставки, вже ти розумієш, що на цій вечірці буде щось таке творитися, тому що оцей факт між братами, що один з братів почав зустрічатися з колишньою свого брата. Не те, що зустрічатися, що в них там, ну, реально серйозні стосунки, серйозні стосунки у всіх сенсах. Те, що молодша сестра здатна пізнавати себе, те, що до Ніни повертається її чоловік, і чи вона зробить ось цей вибір, як зробила свій час матір, пробачить і впустить його знову в своє життя, чи не пробачить. До цього всього додається купа незрозумілих людей, з кожним моментом накал таких пристрастей, і тут ще виникає батько їхній.
Отой самий Мік Ріва, який заварив всю цю кашу. Ну, тобто, якась доля, знаєте, екшену зберігається, і ось це тримає в напрузі. Я, чесно кажучи, думала, що буде все набагато, як то сказати, яскравіше, певно, більш жвавіше, живіше, що там, ну, бійка у нас була, але бійка то одне, але маю на увазі, що щось буде відбуватися між дітьми і ось цим батьком Мікою Рівою, щось там буде більш скандальне, цікавіше. Але все звелось до розмови, дуже емоційної, важливої розмови. І, мабуть, такого розвитку подій я чекала найменше. Чи це окей, чи не дуже, ну мені здається, це якраз то непоганий вихід з тієї ситуації, в якій взагалі опинилися герої. Їм було важливо проговорити ці моменти, їм було важливо нарешті поставити цю крапку, тому що Ніна ж була реально матір'ю і батьком для своїх менших. Вона в двадцять п'ять років стільки всього прожила, реально дехто за все життя, то навіть за кілька життів не переживе стільки багато подій. Мені сподобалось, що Тейлор Дженкінс Рід не зробила тут, знаєте, такий хеппі-енд в плані... Вони пробачили батька, вони стали з ним бачитись і жити щасливо. Тут такого нема, тому що однозначної відповіді, чи там бачаться вони, чи не бачаться, то в принципі і немає. Зрозуміло, що героям болить, вони це проговорили. Ну так сталося, часу назад не повернеш, і ось ця людина не здатна бути батьком. Це максимально схоже до реального життя, тому що в житті таких історій дуже багато, і просто треба зрозуміти це, якось, мабуть, прожити. Попри те, що такого хеппі-енду з батьком не було, я б сказала, що все-таки він в цій книжці був, особисто, принаймні для мене, тому що кожен з героїв почав робити те, що він справді хотів, жити так, як би хотілося, чи принаймні спробувати пожити так, як би хотілося. І мені здається, бути в гармонії з собою, віднайти себе і робити те, що ти хочеш, щоб не гроші керували твоїм життям, щоб не бажання інших, а саме те, що хочеш ти. І мені це дуже сподобалось. Ось саме така мораль. В принципі, до спойлерів це все, і я думаю, будемо повертатись до фінальних вражень. І так, чи варто читати книгу «Світанок Малібу»? Звісно ж, це суб'єктивно все, але я би все-таки її радила. Е, особисто для мене ця книжка стала трішки слабшою, аніж «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Мінуси я вже назвала, в принципі, що мені в ній трохи було не так. Я її не проковтнула за день, за два, але тим не менш досить швидко все одно прочитала. Якщо Евелін для мене була на п'ятірочку, то ось ця на таку тверду четвірку, бо навіть на четвірку з плюсом. Це хороший результат. Скажу, що ця книжка ще більше підкинула дров у полум'я, аби я хотіла читати щось ще у авторки. Я буду з нетерпінням чекати її наступні книги.
Дуже хочеться вірити, що, можливо, ще щось цього року вийде, як ні, то вже будемо чекати на наступний рік. Вона максимально мені така літня, з океанічною атмосферою, з атмосферою тепла. Чудова книжка для відпочинку, максимально, знаєте, ось таке відпочинкове читання, але тим не менш вона не є пустою. Тут є про що подумати, поміркувати, є живі персонажі, є реальні проблеми, які спіткають цих персонажів. І ще купа всього. Я однозначно можу сказати, що Тейлор Дженкінс Рід – це, мабуть, таки моя авторка. Принаймні, я вже це відчувала з першої книжки, так тепер точно підтвердила. І плюс мені дуже подобається її видання, вона реально красиво видана. Не дарма вона в шерсті, бо Фелікс уже на ній повалявся. Також подобається, що все-таки після прочитання цей зріз залишився нормальної якості, це не може не тішити. Тому на завершення літа, яке вже добігає кінця, на жаль, ця книжка чудово підійде. Ось, власне, це все. Дякую, що подивилися цей ролик. Дякую, що цей час були зі мною. Нагадую вам за вподобайку, підписку та дзвіночок. Якщо ви додивились ще до цього моменту, нагадую також за мій промокод Eslava Sabio, який дає десять відсотків знижки на сайті видавництва Vivat. Можна купувати будь-які книжки різних видавництв з приємною знижкою. До речі, там якась акція наразі є. Наскільки я знаю, вона сумується з промокодом, тому там можна собі мати ще більшу знижку. Рекомендую скористатись, накупити книжечок. А ми з вами побачимось в наступному відео вже дуже-дуже скоро. Гарного вам настрою, мирного неба та до зустрічі у наступних роликах. Бувайте!